Добрий день, діти! Сьогодні ми будемо говорити про атмосферу нашої планети. Атмосфера – повітряна ковдра Землі. Уявіть собі, що Земля – це велика куля, а навколо неї, як ковдра, є повітря. Ця повітряна ковдра називається атмосферою. Атмосфера – це повітряна оболонка, яка оточує нашу планету. Вона складається з різних газів, таких як азот, кисень, вуглекислий газ та інші, а також дрібних частинок пилу, води та льоду. Атмосфера утримується навколо Землі завдяки силі тяжіння. Навіщо нам потрібна атмосфера? Дихання. Ми дихаємо повітрям, яке є в атмосфері. Захист від сонця. Атмосфера захищає нас від шкідливих сонячних променів. Тепло. Атмосфера допомагає зберігати тепло на землі, щоб нам не було дуже холодно. Погода. Атмосфера створює погоду, яку ми бачимо кожен день. Атмосфера – це повітряна ковдра, яка огортає нашу планету Земля. Вона складається з різних газів, які роблять життя на Землі можливим. Уявіть собі, що атмосфера – це як пиріг, де кожен шматочок – це різний газ. Основні інгредієнти атмосфери. Азот – це найбільша частина атмосфери, майже сімдесят вісім відсотків. Азот – це як будівельний матеріал для рослин і тварин. Кисень – це газ, яким ми дихаємо. Він становить близько двадцяти одного відсотку атмосфери. Без кисню ми б не могли жити. Аргон – це інертний газ, який становить близько нуль цілих дев'ять десятих відсотка атмосфери. Він не вступає в реакції з іншими речовинами. Вуглекислий газ – це газ, який видихаємо ми і тварини, а рослини використовують для фотосинтезу. Він становить близько нуль цілих чотири сотих відсотки атмосфери. Інші гази. В атмосфері також є невелика кількість інших газів, таких як неон, гелій, метан та інші. Водяна пара – це вода в газоподібному стані. Вона впливає на погоду і клімат. Пил і частинки. В атмосфері також є дрібні частинки пилу, диму, солі та інші речовини.
Цікаві факти. Азот, хоча і є основним компонентом атмосфери, не підтримує горіння. Кисень – це дуже активний газ, який підтримує горіння. Вуглекислий газ – це парниковий газ, який впливає на температуру Землі. Атмосфера – це не просто суміш газів, вона також захищає нас від шкідливого сонячного випромінювання. Будова атмосфери. Поверхи повітряного будинку. Атмосфера має кілька шарів, які відрізняються один від одного. Розрізняють декілька шарів атмосфери. Це тропосфера, стратосфера, мезосфера, термосфера і екзосфера. А тепер поговоримо про них детальніше. Тропосфера – це найнижчий шар, в якому ми живемо. Тут знаходиться більшість повітря і тут відбувається погода. Стратосфера. Тут знаходиться озоновий шар, який захищає нас від шкідливих ультрафіолетових променів сонця. Мезосфера. У цьому шарі згорають метеори, які летять до Землі. Термосфера – це дуже гарячий шар, де літають космічні кораблі. Екзосфера – це найвищий шар, де атмосфера поступово переходить у космічний простір. Цікаві факти про атмосферу. Без атмосфери на Землі не було б життя. Атмосфера допомагає нам чути звуки. Колір неба – це результат розсіювання сонячного світла в атмосфері. Атмосфера – це невидимий щит, що захищає нас від метеоритів. Атмосфера Землі важить близько п'яти квадрильйонів тонн. Верхня межа земної атмосфери, так звана геокорона, простягається на відстань понад шістсот тридцять сім тисяч кілометрів, що значно перевищує відстань від Землі до Місяця. Атмосфера Землі створює атмосферний тиск, що необхідний для існування рідкої води на поверхні планети. Отже, атмосфера – це дуже важлива частина нашої планети. Вона захищає нас і робить життя на Землі можливе.
Ось і все на сьогодні. Сподіваюся, вам було цікаво. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!